Розум та щастя. Ішли собі десь розум та щастя та й засперечались. Розум каже, що він сильніший, а щастя, що воно. Сперечались вони, сперечались та й розійшлись. Щастя пішло у ліс, а розум пішов та одному хлопчикові і вліз у голову. От віддає батько того хлопчика у шевці. Побув він у шевцях з тиждень, уже всьому й навчився. Оддайте, каже, тато, ще чомусь другому вчитися, віддав його батько у кравці. Він, і там чи побув з тиждень, уже зумів і покроїти, і пошити. Тоді віддав його батько вчитися ще годинники робити він і того щось скоро навчився. От раз той його хазяїн від'їжджає. А він же на жаловані служив та й наказує хлопцеві, щоб він, поки той вернеться, зробив стільки там годинників, а що зостанеться припасу, то як схоче, той собі зробить. От він, як заходився, живо поробив, ще й собі вигадав, та такий утнув, що у 25 років тільки раз і заводиться, та як завів, то і ключик туди усередину заховав і зачинив там. Приїхав ось хазяїн. Усе пороблено, він забрав ці годинники та й повіз десь на ярмарок і його з собою узяв. Той же хазяїн свої годинники розпродав то панам, то іншим людям, а той хлопець свій продав самому цареві та як забрав гроші, той пішов десь аж за границю. А той годинник, як вийшло йому 25 років, зупинився і не б'є. Зараз послали за майстром так ніхто ради йому й не дасть. Кинулись до того хлопця, а про нього чутка вже скрізь пішла. Він, як приїхав, того ключика зараз знайшов і знову на 25 років пустив. Цар і полюбив його. Живий, каже, у мене, дав йому горницю і прислугу, усе чисто. От раз цар від'їжджає та й каже йому усюди ходи, а он у ту комірку не ходи. А там за стіною була заморована царівна. То її сам цар туди замурував і хотів, щоб її поза очі сватали. Хто приїде сватати, той йде у ту комірку та й балакає до неї стіну. як вона озветься, то за того їй йти. От стільки вже царів, якого люду не приїздило, ні до кого вона не озивається. А коли тих дверей такі стояли. Що тільки якийсь з тієї комірки вони зараз голову йому зрубають та на палю і настромлять. Так ото цар його шкодував та й заказав туди ходити. Ось він ходив, ходив, дай думай зайду. Увійшов у ту комірку, аж стоїть стіл, а на столі свічечка горить. Він і говорить до свічі: Здорова була свіча, здоровий майстре, сам собі і отказує А царівна почула та за стіною. Так, так, так. Та це я давно знаю, що так, так, так. А от як нас було троє один швець, другий кравець, а третій майстер, та й пішли у ліс, аж стоїть пень. Майстер заходився та й зробив з нього чоловіка. Кравець одежу пошив, а швець взув. А вона за стіною Так, так, так. Як дала ото згоду, він і пішов собі. А на дверях там була така табличка, що, як ото вона скаже хоч слова, зараз на табличці самой напишеться. Ото пани й побачили, що вона їм не давала згоди, а дала онкому. Давай його, кажуть, знищимо. Тільки він на двері, а вони за нього, беруть голову його рубати. А розум бачить, що горе, як вискочить з голови та й у ліс. Знайшов там щастя. Тут і цар вернувся, розібрали діло. І став він тоді цареві за зятя.